Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла, день дев'ятий. Святий Михаїле, приведи у лоно церкви всіх загублених овечок. Благословений Архангеле святий Михаїле, ти, що поставлений управителем цілого людства, особливо мірою є страж... стражем Вселенської церкви та її видимого пристояння, пристоятеля. Приведи у лоно цієї нареченої Ісуса Христа всіх заблуканих овечок, невіруючих, юдеїв, схизматиків і грішників, щоб всі вони, об'єднані в одну отару, могли вічно прославляти найвищу милість. Збережи церкву на шляху святості і захищай від усяких ворогів, непомильного знавця її волі, єпископа Римського, щоб ніхто не противився голові голосові цього вселенського вчителя, сходячи зі стежки спасіння, але всі піддані і володарі, володарі люди і вожді з кожним днем поглиблювали в собі почуття справедливості, творячи державу миру і непорушної згоди, яка є відображенням заповіддю і порукою досконалого і вічного царства, які всі блаженні творитимуть у небі з Ісусом Христом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.